Вітаю, друзі, слава Україні! А пригадуєте, як там було в класика? Я прийшов вам сповістити пренеприємнішу новину. Ні, цього разу не про ревізора. Пані ревізор таки приїхала до Києва, зустрілася із Зеленським, чомусь з Єрмаком, що дуже дивно. Ну, це Зеленський без нього боїться з іноземцями зустрічатися, чи Єрмак його не відпускає. Це вже окрема історія. В кінцевому рахунку все одно з пані ревізоркою довелося розмовляти Шмигалю, який ні за що в країні вже не відповідає і ні на що не впливає, але дістав по повній програмі, і вигляд в нього, навіть на тій офіційній фотографії, які він сам розмістив у себе, був такий, ну, що просто навіть в мене прорвалося співчуття. Але зараз не про ревізора, зараз про іншу подію. Українському суді нашого Володимира Олександровича Зелене Сонечко звинувачено в державній зраді. Ні, не якогось тезку повного, не якогось іншого Зеленського, Зеленських багато, ні, того самого. Ну, ні, правда, відразу знімаємо трошечки інтригу. Не суд і не прокуратура зробила такі звинувачення, а інший фігурант справи про державну зраду. От, здавалося б, на цьому прихильники Зеленського можуть всміхнутися, сказати, ну, все в порядку. Хтось клівеще на нашого зеленосяйного, брехня, звичайно, підлість, падлючість, вороги тут розганяють історію, порохоботи прокляті їм підспівують, все це московське і все, і все. От не варто тільки дуже швидко розслаблятися. Штука в тому, що там, перше, зав'язано на кілька інтриг і на кілька дуже серйозних протистоянь внутрішніх, які є вже в сьогоднішній владі, і чим далі, тим їх ставатиме більше, а ще звинувачуваний посилається на матеріальні докази у тій справі. Так, всього-навсього флешка і диск, записаними там якимись розмовами і паралельно з ними перемежованими купами документів. Як вважається, основні ці документи – це є якісь матеріали такого собі колишнього депутата Верховної Ради України і навіть віце-прем'єра з питань силових структур пана Сівковича. Річ в тому, що ці документи вже були в певній мірі дискредитовані, ми це зараз поговоримо, і здавалося б, вони вже не будуть доказовою базою щодо певного одного фігуранта, і не тільки одного, до дуже багатьох фігурантів, які там є. Але річ в тому, що раніше, коли ці матеріали якраз і дискредитувалися, про що дуже чітко сказала BBC в їхньому розслідуванні, там наша Служба безпеки України подала тільки окремі уривочки, які стосувалися Таких людей, як Кулініч, а ви догадуєтеся вже, що мова йде саме про нього і справу щодо нього, і Наумов, якого ще називали гаманцем. Тому що в СБУ він відповідав за цілий ряд фінансових питань і далеко не тільки фінансових. Оті матеріали, які там були оприлюднені тоді Службою безпеки України, зрозуміло, що не без рішення прямого з цього приводу з боку самого голови Служби безпеки генерала Малюка, і очевидно, що, напевне, зі згоди заступника голови Офісу президента пана Татарова. Там були тільки окремі речі. Ну, перше, там був засвідчений сам Кулініч, як учасник фактично зрадницьких дій. Там був засвідчений Наумов, як реальний зрадник, на якого робили ставку в Росії, як відверто їхній агент. І там було засвідчено факт, що СБУ після 19-го року було перенасичено великою кількістю різної російської агентури, саме під певними переговорами, під певним впливом пана Сівковича і не без участі такого ж собі цього Кулініча, який на той момент взагалі ще, здається, навіть в певний момент ще не був СБУ, а мав вже певні впливи, і його туди поступово інкорпорували. Отака була історія в первісній версії, яку нам представили, а потім раптом стало зрозуміло, що наявні записи стосуються також президента Володимира Зеленського, його дружини, голови Офісу президента Андрія Єрмака, помічника президента Сергія Шефіра, прем'єр-міністра Шмигаля, навіть з якогось там дива, я не знаю ж самих матеріалів, ми поки що ніхто не бачили, скажімо, посла України в США пані Маркарової Оксани, екс-голови СБУ Баканова. Ну, це він там і основний, і дуже-дуже багатьох інших. І от цей матеріал, який є реально на цих флешках, який насправді був, очевидно, добре вивчений в СБУ. І я думаю, що там багато людей, які мали доступ до цього, для себе зробили зараз дуже хороші заначки на майбутнє, ту інформацію, якою можна було би приторговувати і шантажувати, і зберігати себе від будь-яких неприємностей. І раптом цей матеріал став публічним, частково, з натяками, з певними детальками, а в близькому майбутньому може стати загальнодоступним. Ви вже, я казав, ми вже зрозуміли, що йде мова про те, що в Шевченківському, злощасному Шевченківському суді міста Києва, по суті, почали розбирати справу за обвинуваченнями колишнього керівника Головного управління Служби безпеки України в Автономній Республіці Крим, пана Олега Кулініча. Що йому інкримінують? Державну зраду, участь у злочинній організації та залишення місця військової служби в Херсоні. Ну, звинувачення серйозні, враховуючи воєнний час, можуть потягнути на довічне ув'язнення. Серйозні звинувачення. Отже, давайте згадуємо. Пан Кулініч Був особою, як і всі керівники Служби безпеки України, дуже втаємниченою, про нього ніхто не знав. Ми й зараз практично не знаємо майже ні про кого, крім тих, хто засвітилися дуже серйозно, про інших ми не знаємо керівників регіональних, скажімо, структур Служби безпеки України, а Кримське СБУ. Оскільки Крим є окупованим, СБУ діяло, управління діяло в межах Херсонської області, але відповідало за нашу агентуру в Криму, за наші певні плани щодо Криму, нашу діяльність там, можливі атаки, можливо, інформаційний певний контент, як ми з Кримом працюємо. Тому це була дуже важлива посада, і те, що пан Кулініч виявився російським агентом, а ніби немає підстав в цьому сумніватися взагалі ніяких. Ми те, що зараз Кулініч в нас стане свідком проти іншого, звинуваченого ним же в зраді самого Кулініча, не знімають жодної відповідальності. Щоб ми запам'ятали, якщо росіяни десь говорять якусь річ, яка є абсолютно правдива і справжня, ну вони іноді говорять, що сонце на небі, а там, скажімо, риба в воді плаває, ну то вони ж не завжди брешуть, то це не означає, що вони чимось стали хорошими, чи вони стали чесними. Так само і Кулініч. Нічого хорошого в ньому бачити ми не будемо. І він був поставлений на дуже відповідальну посаду указом Володимира Зеленського, який, ну, напевне, був поінформований про те, що ця людина зав'язана на дуже серйозні російські кола і буде виконувати агентурну роботу. На жаль, всі ті, хто вже звинувачений в зраді, всі вони теж були поставлені на посади персональними указами Володимира Зеленського. До речі, ви пригадуєте, торік, на початку літа, коли брали Кулініча, велетенський погонопад, коли полетіли кільканадцять, а може й більше, ми ж не всі не відслідковували щодня всі ті укази, більшість полетіла керівників обласних управлінь Служби безпеки України, тих, яких нібито за поданням Баканова, нібито за підготовкою Наумова підписував їхні укази про їхнє призначення особисто Володимир Зеленський, які не пройшли належної перевірки, або перевірку пройшли. Агентурна робота на Росію була доказана, і це не зашкодило підписанню указів, тому що хтось дуже сильно рекомендував і дуже сильно просив. Але це все ті речі, про які ми здогадувалися, які, напевне, би залишилися нікому невідомими. Але, пам'ятаєте, арешт Кулініча, він став певною віхою. В той момент Єрмак і Татаров ділили спадщину, ну, ще тьфу-тьфу-тьфу, 100 років вам життя, Володимиру Олександровичу, спадщину Зеленського. Вибивали з влади всіх останніх людей, з якими Зеленський реально йшов до президентської посади. Пам'ятаєте, на ТСН їх показував, останніх ліквідовували, і лишався Баканов, за якого Зеленський тримався отак руками і ногами і кричав: «Не віддам, я з ним до школи ходив, мій друг дитинства». І от тоді відбувся арешт Кулініча, на якого матеріали мали, його схопили, від нього йшли такі зав'язки, про них ми досі ще не знаємо всього. Але там такі світилися речі на адресу Володимира Зеленського, що довелося відразу ж списати Баканова. Тоді це було настільки важливо взяти Кулініча, щоб не зірвалася ця операція, бо операція була насправді проти Баканова. Кулініч фішка в цьому всьому. Так от, тоді сам генерал Малюк брав участь в затриманні своїм чорним пістолетом, знаєте, оце як там в тих фільмах ще там радянських про бригади, про все, його особисто арештовував. І арешт відбувся, Баканова відправили геть, кудись подальше, і далі раптом почало розвалюватися це все. Потім оця справа Кулініча почала розлізатися. І не тільки вона, як і всі справи з оточення цього друга дитинства Зе Баканова. З Кулініча зняли відповідальність за підготовку вторгнення з Криму, рашистського вторгнення, що було найстрашнішим, від чого вже відмитися було б неможливо. З Наумова взагалі всі зрадницькі дії зняли, а найперше підготовку вторгнення через Чорнобильську зону. Пригадуєте, тоді, коли випала ця справа Кулініча, всі почали говорити, навіть відкрито говорити вже публічно, що Наумов безпосередньо курував, готував і віддавав всі відповідні накази, відповідно зробив все можливе для того, щоб через Чорнобильську зону рашисти зайшли легко, вільно і пішли на Київ. І він був одним з тих, хто організували дезінформацію, що звідти точно не буде ніякого наступу. Так от, знову це зняли, і зараз вже офіційні чинники кажуть, а в Наумова нічого немає. Наумова тільки економіка. Він щось там крав, і те, що крав, знаєте, нічого ж не доведено, воно все падає вниз, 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 і виявиться, що в нього тільки незаконне переміщення через державний кордон України валютних цінностей і коштовностей, і все. Отак би було, могло бути. Ну, а про Баканова головне було його позбутися. Його позбулися, а далі, очевидно, були домовленості. Зеленський сказав, ви не рухайте мені Баканова, він мені улюблена моя постать, все. І Баканова навіть не стали допитувати, хоча він проходить по всіх епізодах всіх цих справ, про які ми зараз вже говоримо і ще будемо говорити. Повністю по всіх і по всьому. Взагалі, більше того, йому дали можливість отримати цей диплом адвоката. І от зараз вони навіть думають, що закінчиться війна, треба будуть же ж ці про репарації справи, про російське майно. А ви знаєте, що адвокатські фірми, які від імені держави відстоюють інтереси держави Україна, дістають неймовірні, просто бонусні. Ви бачили те, як було по Нафтогазу України, за що зараз, до речі, і пробують колишнього голову Нафтогазу судити. Так от, там просто неймовірні, там мільйони, мільйони, мільйони. Вони в відсотках, уявіть собі, там сотні мільярдів доларів, які там будуть відсотки. От Баканов мав присісти на цю шикарну, хорошу золоту жилу, тому що він же ж друг Зеленського. Що з того, що він зрадник? Немає значення. Тим більше, він же взагалі думав, що він відмився від своєї втечі з України 24 лютого. От тоді, коли він організував шоу з записом від Медведчука фейкових, абсолютно фальшивих звинувачень проти Порошенка в обмін на те, що відпустять за кордон такого політтехнолога Медведчуківського Погребинського Михайла, який міг дати ті свідчення на Медведчука, за якими Медведчук вже би не відмився, дістав би довічне гарантовано. І от за це думав Баканов, що він організував таку справу, що в нього буде все хорошо. Ну, от бачите, там були інші ігри. Баканов не попадав в спільну, тоді ще спільну гру між Татаровим і Єрмаком. Добре. Вертаємося все-таки до Кулініча, бо мене весь час відносить на дуже серйозні теми, а вона вже скоро буде половина нашого цього запису. Отже, Кулініч таки позбувся найсуттєвіших звинувачень у сприянні окупації України. Але виявилося так, що він отримав почесне, в лапках, звичайно, почесне право стати головним цапом відулаєм у всій цій справі Бакановського СБУ. Пам'ятаєте, Баканов повністю звільнений від відповідальності, Наумова зводять до нуля, так що потім закінчиться тим, що він же ж, мовляв, відсидів у Сербії рік, що його тепер ще в нас судити? Умовно дадуть і по всьому. І на тому закінчиться. Навіть коли він вернеться в Україну, я думаю, він вернеться все-таки в Росію. І по Кулінічу нібито йшло потихеньку теж на спад, щоб все повністю розмити. Взагалі мав відповісти, по-моєму, єдиний, хто взагалі ні в чому не був винуватий, на мій погляд, може я помиляюся, це голова Харківського СБУ, який єдиний сидить, його так затиснули, заперли, щоб там навіть звуку від нього не проривалось назовні, тому що він напряму відразу звинуватив українську владу, не називаючи Зеленського, там Зеленський напряму випливав у відкритій зраді і здачі міста Харкова рашистським військам. Саме була передбачена здача Харкова, відведення бригади, все, і він по це почав говорити. Він же сидить в тюрмі. Але крім нього, тільки Кулініч саме по тих всіх справах зради в СБУ мав стати відповідальним. І схоже, що його адвокати Кулініча вели переговори з представниками влади щодо розвалу основного звинувачення. От ті всі переговори з Сівковичем і сприяння в управлінні та насиченні агентурою Російської Федерації СБУ, це і було, власне, те основне звинувачення, яке би мало бути проти Кулініча. Це видно з дуже такого, знаєте, відверто некоректного підходу до оформлення речових доказів, отої флешки і диска, на яких були записані якісь матеріали. І як нам спочатку СБУ казали, там тільки були особисті розмови Кулініча із Сівковичем. Як бачимо тепер, уже не тільки особисті розмови, а й деякі інші матеріали, які якось так умисно там чомусь опинилися. Все би, здається, було би окей, якби не те, що хтось у владі вирішив, що ну не можна, справа занадто гучна, про неї всі говорили, а можливо, з боку там Татарова був якийсь певний тиск, а чому це? Ми маємо, ми стару команду добиваємо, ми Погодилися не рухати Баканова, ну давайте хоча б Кулініча нормально засадимо. І я думаю, що в той момент воно зірвалося. Схоже, що Кулініч дійшов просто до елементарного висновку, що його не випустять, живим він не вийде. Бо, знаєте, отримати довічне за повний об'єм, якби, скажімо, йому ще інкримінували і вторгнення з Криму, підготовку до нього, а він міг до цього мати стосунок прямий, як голова СБУ по Криму, плюс Херсонській області, там всі вони мали до того стосунок. Чи отримати 15 років за дещо менші звинувачення, але в цій ситуації просто менше не можна дати, тому що суспільство не сприйме, а влада повинна десь трошечки іноді рахуватися з суспільною думкою. А ця справа набула розголосу. Саме от Малюк, той арешт, все це дуже дало достатній розголос, і зараз вони з дуру почали відкритий суд. І оце їм полізло. І тепер Кулінічу виходить ситуація. 15 років і знати, що тебе там приб'ють, а для нього в його віці це вже майже довічне, чи отримати довічне, а потім, давши свідчення, гарантовано мати впевненість, що при новій владі його помилують за саме свідчення проти Зеленського. І я думаю, що він вибрав друге. І от Кулініч в суді почав говорити. Знаєте, він почав робити речі, які в юриспруденції взагалі-то вважаються дуже дивними. Він почав давати свідчення проти себе. По одній зі справ, яка стосувалася реальної державної зради, це було саме мова про оці переговори з Сівковичем і домовленості про кадрову політику в СБУ, яку нібито Кулініч вів з Сівковичем ті саме розмови, все. Вони ж були, я вже казав, ці докази були дискредитовані слідством на самому початку. Неправильне оформлення, непідтвердження їх походження, все інше. От я вже згадував, розслідування BBC показало, що ця справа фактично в тій частині повністю валиться. І тут раптом Кулініч починає давати покази проти самого себе. Він підтверджує реальність, достовірність матеріалів, які були на тій флешці, які знайшли в якійсь покинутій кимось квартирі, невідомо ким, і всі вважають, що це флешка якась скинута Сівковичем. Ну, з матеріалів Сівковича, бо там не тільки матеріали, які могли бути доступні самому Кулінічу. І ще один диск, який був знайдений уже в машині самого Кулініча. І от він доказує, що це правдиві матеріали, достовірні. І ніхто не сумнівається, що такий хитрий жук має запасну версію цих матеріалів. Якщо не він має, то все одно ж матеріали від Сівковича. І Сівкович точно їх може мати і в відповідний момент скинути не лише в медіа, а, скажімо, вкинути певним союзникам України, як докази для певного процесу, майбутнього серйозного процесу. І зараз в інтересах Росії для дискредитації України, коли президент України домовляється з ворогом своєї країни, то в такому випадку, вибачте, Росія може починати там підспудно через дипломатів, через якихось своїх лобістів казати, кому ви допомагаєте, ви ж на ту ж саму Росію гроші кидаєте і все інше. Знаєте, там можуть бути різні речі. Росія грається в такі ігри. Тому цей матеріал, він може появитися навіть без волі самого Кулініча. Він може появитися, тому що це вигідно сьогодні і Росії. Так, це матеріали про правду, реальну правду, але, на превеликий жаль, дуже часто, коли наша влада зробить зрадницькі дії, або краде, або займається корупцією, інформація про це, правда, завжди потрібна. А інформація про це на певному етапі може бути використана Росією. Так і є. Так от, про що зараз в суді сказав саме Кулініч? Він фактично озвучив один з матеріалів, про який СБУ перед тим змовчало, і це, як виглядає, це є доповідна записка представника, співробітника ФСБ Ерефії для Сівковича або для свого іншого керівництва. І це те, що було на флешці Сівковича, де також були зафіксовані інші розмови Кулініча. Цілісний матеріал, це все можна перевіряти. Я думаю, колись в майбутньому будуть відповідні експертизи. Я трошки знаю, як це робиться, бо я був колись основним свідком і в американському правосудді, і в українському по справі плівок Мельниченка. Тому я трошки знаю всі ті деталі. Я можу сказати, що такі матеріали можна підтвердити і можна на них вести процес. Так от, там, от давайте я зараз зацитую, ця цитата вже пішла, вона вже пішла на кількох сайтах, в кількох виданнях, але я процитую просто один кусочок, який всім відомий, уже тепер відомий, а раніше було страшним. Значить, установлен контакт з С. Це радник голови СБУ Баканова, фінансовий партнер Зеленського Біляєв Олександр Валентинович, який за дорученням президента виконував ті чи інші доручення, був активним учасником виборчої кампанії Зеленського. Це наші поповнення. Который является доверенным и очень близким к президенту України. Ще раз кажу, це є донесення російського агента. <clears throat> На минувшей неделе, 2 июня 2019 года, тільки заступив на посаду Зеленський, на даче президента по его инициативе состоялся разговор с КЭС, где Зеленский сообщил, что у него прошли встречи с рядом влиятельных фигур украинской политики. Знаємо, тоді було з певними, тоді ще опозиційний блок це називався, саме з ними були розмови политики о канале связи между ними, наработок о присоединении к России. Интересная штука, правда? Наработок присоединения к России. Приєднання України чи приєднання до якихось інтересів Росії. Президент считает, что необходимость в таком канале давно назрела, однако он никому не советует встречаться и доверять и предлагает С возглавить этот процесс. В качестве там первого шага там було там взяти під контроль там Разумкова, щоб було все в порядку в них, оскільки це є партійна організація. Також просив президент Беляева проверить на предмет лояльности всех кандидатов на должности в правительстве України. Про це в контексті звіту Російській Федерації. Слухайте, хороший контекст.
Готували уряд майбутній за принципом, щоб він не зашкодив Росії. Лояльність всіх кандидатів так само. Президент Украины не скрывал и другой своей цели. Он хотел бы воспользоваться опытом Беляева как крупного предпринимателя, оказать ему полное содействие при превращении в своего олигарха. Зеленский заверил Беляева, что готов провести все необходимые назначения на ключевые должности по его, с тем, чтобы это содействовало налаживанию закрытого канала общения с руководством Российской Федерации. Про це відкритим текстом заявив підозрюваний у державній зраді Кулініч в суді, в присутності адвокатів, в присутності інших людей, які це, звичайно ж, зафіксували. І це пішло поки що в судовий протокол. І стерти це буде зараз дуже-дуже складно. Далі, у файлах там, як сповістив Кулініч, ідеться і про встановлення закритих переговорів з РФ, і готовість змінити уряд, міністрів. Основне, там йдеться про міністрів оборони, МВС, і, наскільки я розумію, там йдеться про начальника Генерального штабу, що терміново зробив Зеленський саме тоді, коли пан Муженко виїхав до Брюсселя вести переговори по підготовці до вступу України в НАТО. Він виїхав начальником Генштабу, приїхав туди вже безробітним. Отак виконуються домовленості з Росією, які зафіксовані на цих флешках. Там йшлося про СБУ, про Генпрокуратуру і всякі про ті дострокові вибори, які мали відбутися, і ставилося питання про припинення вогню. Закрытую договорную часть будет вести бывший вице-премьер-министр Украины, который находится в Москве, Сівкович, зацитував Кулініч оцей текст. І саме з Сівковичем Кулініч після того, як ми знаємо вже з оголошених СБУ, тобто вже підтверджених записів, і вів кадрові переговори про призначення керівників регіональних і інших органів Служби безпеки України. І в це все тягнеться вже тепер навіть не до Офісу президента, а особисто до президента. Знаєте, ми вже так звиклися, що в нас багато хто каже, ну добре, виявиться, що там кроти, виявиться реваншисти. Але саме ж Володимир Зеленський, він же ж наш сонечко, він ж нічого не знав, його ж обманювали. Тут в матеріалах йде інформація про особисті розмови і бесіди Зеленського, в яких вирішувалися саме ті питання. І саме йдеться там теж про те, що Сівкович організовував шпигунську мережу в СБУ на користь Росії, що на виборах 19-го року стояв за оплатами лобістських послуг в США на користь кандидата Зеленського. Про це теж появилися інформації, вони зараз вже випливають одна за одною, випливають явно вже не від Кулініча, а трошки ширшого контексту. Теж цікава штука. І дуже цікавими можуть бути ті покази Кулініча, він же ж стверджує, що про загрозу захоплення півдня України на Банковій були поінформовані. Якщо вони були поінформовані і в той самий період віддавали накази негайно відвести всіх військових, зняти всіх, кожного до останньої людини, останнього бійця українського Збройних сил України забрали з Чаплинського району 22 Лютого 22-го року, за 2 дні до вторгнення. От щоб ми розуміли. Оце та історія. Знаєте, хто такий цей Біляєв, я думаю, що тут розказувати детально я вже не буду. Про це написано багато де. Про це, ну, можете зайти на Цензорнет, там ще воно під верхом висить, тому що це таке, це є топ-новина. У нас її про неї мало розказують, а це дуже суттєво. Річ в тому, що цей Біляєв – це дуже близька людина до і саме Івана Баканова. От Іван Баканов і Біляєв одружені на двох рідних сестрах. Слухайте, якась традиція. Притула і Хомутинник поріднилися. Ну, Хомутиннику, мабуть, це байдуже, а Притулі дуже хотілося з партії регіонів, з олігархом, хоч Хомутинником, він же тоді був так досить сильний, впливовий, хоч якось зріднитися, то він одружився з росіянкою, хоча в нього вдома це було табу страшне. Знаєте, на Тернопільщині найстрашніша лайка, найстрашніше прокляття, щоб ти на росіянці одружився. То він одружився на росіянці для того, щоб поріднитися з Хомутинником. Так само і тут Баканов і, відповідно, Біляєв поріднилися через сестер. Там були історії, в яких Баканов вліз як певний юрист, який займався фальсифікацією певних матеріалів по рейдерських захопленнях, по всьому. Міг сісти в тюрму і далі, як це вже історія від Цензорнет і від інших джерел, я не беруся її підтверджувати, в мене нема таких фактів, але як там стверджується, що саме Володимир Зеленський, коли Баканов і Біляєв могли сісти в тюрму за рейдерство, бігав і випрошував голови СБУ Хорошковського, щоб зняв ті звинувачення. Ну, Цензорнет ще приплів туди і Юрія Луценка, але, знаєте, Юрій Луценко і Хорошковський не співпадають в часі, не перетинаються в часі перебування на посадах. У мене є все-таки відчуття, що до Луценка він навряд чи бігав, але я думаю, що Юрій Віталійович, як захоче, він сам на цю тему висловиться і скаже, було чи не було щось таке, чи приходило, чи не приходило. А Володимир Зеленський, як актор, за контрамарочки, за гарній формі згадку про цю людину там в себе в відповідному якомусь сюжеті, міг дуже багато тоді кабінетів заходити і дуже багато що вирішувати. Отака була, знаєте, штука. І відомо, що цей Біляєв дуже часто їздив до Москви через Мінськ, що ще було, в принципі, дозволено через Мінськ з 15 по 19 рік, по 20 рік, а потім став фактично отим контрагентом, який мав зустрітися з Шойгу. Йому готували в Зеленського зустріч з Шойгу для того, щоби мати якісь переговори для Володимира Зеленського по якихось отих діях, які ми сприймаємо все-таки як зрадницькі, які я зараз собі дозволяю сказати, що вперше офіційно в судовій залі Володимира Олександровича <clears throat> звинуватили в державній зраді, опираючись на матеріали, яких нікуди не подінешся. От така історія. Знаєте, про Біляєва я ще раз кажу, ви можете знайти більше на Цензорнет, а я вам, як людина, яка дуже добре знала Сівковича, сидів поряд з ним в Верховній Раді, який був другом для всіх, всім довірений. Пригадуєте, кого вимагали після отруєння Ющенка депутати нашої України, сам Віктор Андрійович вимагав, хто б він мав очолити комісію про його отруєння. Всі вони Сівковича вимагали, вони йому всі так вірили до отупіння Сівковича, який вхожий до Москви. То я вам просто скажу дуже коротеньку деталь.
Хто такий Сівкович? Сівкович керував фактично радянською резидентурою кагебійською у Німеччині. В той час, коли дехто, Володя Путін, сидів у Дрездені і очолював там фактично центр культурного відпочинку для совєтського КГБ, тамтешньої резидентури. І Сівкович йому підкидав генеральських жон, які їхали на закупівлі, для того, щоб Путін міг на тому підзаробити. Коли Путін погорів на якійсь крадіжці, Сівкович його врятував від тюрми. А потім, коли у Сівковича з Путіним вийшли проблеми, Путін, ой, кажу з Путіним, господи, у Сівковича вийшли з Кучмою проблеми, Кучма його хотів реально посадити, тоді по справі Градобанку, Жердицького, все інше, його навіть тоді УБОЗ кидав фізіономію в асфальт. Раптом Путін прилітає в Київ з неофіційним візитом, з кимось там зустрітися, на якусь акцію взяти, на якийсь концертик приїхати. Такі були історії. І Кучма чекає, щоб з ним зустрітися, а Путін відповідає: я поїхав тут в резиденцію свого посла і буду чекати, щоб перед тим зустрітися зі своїм другом Сівковичем. А Сівкович, розуміючи, що його мають арештувати, поїхав в Крим, закрився там на своїй дачі і там готовий був відстрілюватися. Послали спеціальний літак, купу спецназу. Вони не знали, скрутили Сівковича, притягнули його до Києва. В Києві довелося вибачатися, обтрушувати, обгладжувати синячки, десь позатирати. І тільки після зустрічі з Сівковичем Путін погодився зустрітися з Кучмою. Сівкович один з тих, хто цим не афішує, але може до Путіна заходити вільно. Ну, якщо до Путіна ще взагалі можна заходити, якщо він ще в тому стані, що ще може спілкуватися. Тому Сівкович є насправді основним агентурним управителем ситуації по Україні. І що погано для Володимира Олександровича? В Сівковича зовсім інший кейс, ніж той кейс, який є у Патрушева. Це інші заходи до Путіна. І от сьогодні Володимира Олександровича розтягують на шпагаті. Він мусить перед українським суспільством демонструвати якийсь патріотизм, що в нього виходить дуже погано, і він попадає під оманський кейс, що було дуже боляче, але ще якось можна було грати. І зараз він попадає під кейс Сівковича, який засвітив Кулініч. Що це означає? Я не знаю, чи буде палити Патрушев Зеленського, мабуть, ні, він потрібний при владі. А от Сівкович таких дуже не любить. Я думаю, що Сівкович рано чи пізно спалить Зеленського. І це означає, що колись нашому Володимиру Олександровичу не уникнути довічного ув'язнення. Ой, не уникнути. І зараз він буде дуже, дуже підвішеному стані. Тому поки що поздоровляти з чимось рано, але принаймні ми розуміємо, що дехто сьогодні в Україні буде більш насторожено себе почувати. Все, слава Україні!